Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – мова суахілі та кодування інформації. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми вивчили, що код – це набір символів або сигналів і правил їх використання для перетворення повідомлення. Кодування – перетворення повідомлення в зручну для передавання, зберігання і опрацювання форму. А от процес перетворення закодованих повідомлень у зрозумілий вигляд називають декодуванням. Тож давайте зараз ми з вами виконаємо декодування. У нас на нашому човнику закодовані два слова. Які ж це слова? Давайте з вами по початочку шукати потрібні нам прапорці. Отже, перше слово шукаємо літера Д. Наступна літера у нас так, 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 так. Не можу я знайти цю літеру. Натискаємо літера О, ось вона. Наступна літера у нас літера Б. Далі шукаємо такий прапорець, літера Р. Наступний прапорець у нас літера И і нарешті літера Й. Записали літери? Давайте розкодовувати друге слово. Перша літера у нас знову літера Д. Друга літера Е, третя Н. Здогадуєтесь, що написано у нас? Закодовано. Добрий день! От ми з вами і розкодували закодоване слово. А тепер давайте дізнаємося, що таке мова суахілі. Мовою суахілі розмовляють сто мільйонів людей, як самого народу суахілі, так і інших народів Східної Африки. Танзанія, Кенія, Уганда, Руанда, Бурунді, Конго тощо. Суахілі є державною мовою в Танзанії, Кенії і Уганді. Слова суахілі були використані в іменах головних героїв діснеївського мультфільму «Король Лев». Мабуть, ви всі дивились цей мультфільм. Наприклад, Сімба мовою суахілі означає лев.
Рафіка – це на мові суахілі друг. Пумба означає ледачий. Назва відомої пісні з мультфільму «Акуна Матата» на суахілі означає «немає проблем».
Акуна Матата. Пречудові слова.
Акуна Матата. Не на день чи два.
Нехай ніколи не болить голова. Без турбот живи і кайфови. Акуна Матата.
Акуна Матата?
Так, це наше правило.
Яке таке правило?
Аку.
А от слово «убунту» – людяність стало назвою популярної операційної системи. Це така програма, завдяки якій працюють багато комп'ютерів. Отак от мова суахілі є навіть у інформатиці. Що ж, дітки, наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!